І так, сьогодні ми з вами поговоримо про оборотну функцію. А саме, функція f із аш один в аш два називається оборотною, однолистою або ін'єкцією, якщо образами різних елементів із множини аш один є різні елементи із множини аш два. Тобто отак. Різні елементи різних множин. От. аш один множина і множина аш два. Функція еф один із аш один в аш два називається оборотною, однолистою або ін'єкцією, якщо образами різних елементів множини аш один є різні елементи множини аш два. Іншими словами, f із аш один в аш два називається оборотною, якщо для кожного y, який належить E від F, це у нас E від F, а це y, який належить E від F. Рівняння f від x дорівнює y має єдиний розв'язок. X належить d від f. Тобто, отже, тобто функція f від x, тобто f із аш один в аш два, називається оборотною, якщо для кожного y належить E від f, рівняння f від x дорівнює y має єдиний розв'язок, x належить d від f. Оце є єдиний розв'язок оцього рівняння. Якщо це так, то функція називається оборотною, однолистою або ін'єкцією. І якщо f від ікс один дорівнює f від ікс два, то тоді і ікс один дорівнює ікс два. Тепер поговоримо про взаємно однозначну відповідність або бієкцію.
На цій картинці ви бачите дітей, які сидять за партами. До чого, здавалося б, ця картинка? Здавалося б, ми говоримо про математику, а тут якісь діти. Це для наочної ілюстрації, що таке бієкція або взаємно однозначна відповідність. Коли кожній дитині відповідає парта з кріслою. Це називається взаємно однозначна відповідність. Якби було чотири парти і три дитини, то була б вже не взаємно однозначна відповідність. Отже, взаємно однозначною відповідністю між множинами аш один і аш два або біекцією, або бієкцією між множинами аш один і аш два називається така оборотна функція f із аш один у аш два, для якої d від f дорівнює аш один і e від f дорівнює аш два. Коли всі крісла зайняті, це називається взаємно однозначна відповідність. F із аш один у аш два є бієкцією між множинами аш один і аш два. Тоді і тільки тоді, коли вона є сур'єкцією, ін'єкцією і d від f дорівнює аш один. Все. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, відео сподобалось. Ставте пальці догори, підписуйтесь на канал і до наступних відео.